Ось наші пиріжечки. Тісто слойоне на водичці. Трошки ще гарячі. Дуже смачно. І швиденько, і смачно. Всі пиріжечки в нас сьогодні з лівером. А це в нас пиріжечки також слойоні. Теж швиденько готується, але слойоне тісто на кефірі. Тоже дуже смачно. І дріжджові наші пиріжечки. Ой. Смачного, смачного, всім смачного! Готуйте, будете задоволені. На здоров'я!
Помили серце і легені, поставили закип'ятити воду і в киплячу воду ставимо варити легені і серце. Хвилин двадцять отак покипить, цю воду зливаємо, серце і легені миємо і тоді знов ставимо воду. Коли закипить, знов в киплячу воду вже ставимо варити. І додамо морквочку, цибульку, спеції. Водичка закипіла. Дві морквочки порізала крупно, п'ять цибулинок, вони в мене невеличкі. Натерла мускатного горішка і пару штучок лаврове листя. Але лаврове листя десь потім через хвилин сорок варіння достанемо. І зараз цю киплячу воду будемо ставити варити серце наше і легені. Одразу, коли я ставила варити, я нічого не обрізала, просто помила. Це от коли воно у нас проварилось, хвилин двадцять варилось приблизно. От. Я зайвий жир, деякі трубочки повирізала. Вже начисто все повідрізається, що от де тут лишнє, ну воно повинімається, коли звариться. Тоді просто легше це робити, чим з сирого. Ось і ставимо варити. От якраз закипіла водичка, покипіло, поставили, і зараз воно закипає. Робимо помірний вогонь і будемо бачити, скільки. Можливо, хвилин сорок, можливо, годину, залежить від того, яке м'ясо. Будемо бачити. Легені вони коли взагалі зваряться, то вони вже тонуть. Ну, а серце то попробували, вилочкою проколюється, м'ягеньке, як м'яско, значить готове. Закипає зараз. Робимо вогонь такий, щоб було помірне кипіння, накриваємо кришечкою і варимо. Тим часом займемося тістом. Кіло двісті цибульки, чотири зубчика чесничка, рослинна олійка. Ну, у мене ще було трошки смальцю, я додала. Ну, хто любить, хто не любить. Там вже таке додавайте чи ні. Можете просто на рослинній олії собі жарити. Значить, цибульку треба притушити так, не пожарити, притушити, щоб вона зм'якла. Зм'якла, поміняла колір. Поки що воно у нас протушується, перемішуємо, протушуємо.
Уже трошечки протушилась цибулька. Такими крупними кусочками, такими величенькими. Нам не треба, щоб воно було мілке. Можна крупними кубиками, крупними кольцями, полукольцями, як кому зручно. Просто не мілко. Нам не треба мілко. Ще трошечки будемо додавати печіночку. З печіночки я зняла плівочку. По краю підділа і туди під низ, під плівочку пальчиком заходиш так і під... воно добре відстає. Зараз наріжу шматочками, такими теж не мілкими, і туди до цибульки. Ось такі шматочки печіночки, крупненькі такі, такі от величенькі шматочки. Цибулька така вже вона напівпрозора, така вже м'ягенька. Перемішуємо і тушимо до готовності печіночки. Печіночку вилочкою будемо проколювати, не буде крові, значить буде бульйончик. От чекаємо, перемішали, воно тушиться. Потім беремо, проколюємо вилочку чи ножиком розрізаємо. Нема крові, бульйончик, все, виключаємо. Ось так рівномірно, щоб було перемішано. І накриваємо кришечку обов'язково. Трошечки менше вогонь робимо. Помірно, щоб не вилітало воно, не клекотало. Просто щоб кипіло, трошки менше вогонь. Пройшла годинка, як вариться серце і легені. Ну, ще трошки треба поварити. Я пробувала, що серце тверде. Сіль у мене тут зі спеціями. Ви можете просто посолити і окремо насипати спеції. Там гострий перчик, червоний, паприка. Ну, хто що любить. Потім ще буде готовий фарш, ми будемо його ще, звичайно, доводити до смаку. Перемішуємо і нехай ще кипить нас. Накриваємо кришечкою. п'ятнадцять хвилин вже як тушиться. Ось такий от вогонь, воно собі помірно тушиться. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Зараз я посолю, додам спеції, трошки чесничку ще додам. Два зубчика чесничку ще додам, поріжу міленько. Сіль, перчик. І накриваємо далі, тушимо. Печіночка готова. Розрізала, бульйончик всередині, крові нема. Нехай вистигає. М'яско зварилося. Десь приблизно півтори години варилося. Можливо, треба комусь буде більше, може треба буде дві години. Треба пробувати м'ягеньке.
Значить, вже готове. Бульйон зливаю, поставлю на, на поднос, на миску, м'ясо хай вистигає. А це тут в сковорідочці нехай вистигає. Поки воно все буде вистигати, будемо готувати тісто, місити. Приготуємо тісто для наших пиріжечків. Молочко, я його закип'ятила. Додаємо сіль, додаємо цукор, розчиняємо, розколочуємо, дріжджі додаємо до борошна, перемішуємо, розмішуємо і додаємо молочко наше, замішуємо тістечко. Ось влила молочко, замішуємо до однорідної маси. Замісили тістечко, накриємо його, нехай трошки набухне клейковина, а тоді додамо масла і вимішаємо. Поки в нас буде стояти це тістечко, приготуємо ще друге тістечко. Просіяли борошно, додали маргарин і перетираємо в крошку. Або натираємо на тертку і перетираємо, робимо крошку таку. Маргарин натерла на терточку, перемішала з борошном. Тепер, що сюди додаємо? Вода, до води уксус. У мене не було уксусу, я взяла сік з лимону. Але я взяла соку з лимону в два рази більше, ніж вкажу по рецепту. Так, вода, сіль, уксус, яйце. Перемішуємо до однородної маси і замішуємо тісто. Вилила нашу рідину сюди. І зараз вилочкою замішаю, щоб не зігрівати тісто. Замішаю. Потім зберу в один такий комочок і поставимо в морозилку. Поки це тісто буде в морозилці, ми будемо закінчувати з нашим іншим тістом. Ось таке м'ягеньке тістечко вийшло. Я його вилочкою вимішала, щоб не зігрівати. Зараз я його в кульочок і в морозилку. Я положила в кульочок, отак розплескала.
щоб воно було тоньше, щоб скоріше воно підмерзло. І ставлю морозилку. Десь на півгодинки, напевно, подивимося. Пройшло тридцять хвилин, тістечко зм'якло. Додаємо вершкове масло і замішуємо, розминаємо до однорідної маси. Вмішуємо масло в наше тісто. Вмішали масличко, зробили однородну масу, однородне тістечко. Тепер додаємо рослинну олійку і так само замішуємо до однорідності. Одразу після того, як тістечко відіб'єш, стає дуже м'ягеньке. Змастили нашу тарілочку олійкою, накриваємо кришечкою, плівочкою, ставимо в тепле місце для того, щоб підходило. Готуємо ще одне тістечко. Так, маргарин, масло. На терточку натираємо, перемішуємо з борошном. Перетерли масло і маргарин на терточку, перемішали добре з борошном, зробили однорідну масу. Що тепер робимо? До кефіру додаємо сіль, додаємо столову ложку уксусу. У мене нема, у мене три чайних ложки сока з лимона. І додаємо одне яйце. Перемішуємо до однорідної маси. Вилили в борошно, замішуємо. Я вилучкою для того, щоб не нагрівати тісто. Замішаємо, коли буде більш-менш у нас такий однорідна маса, комочок такий. І додамо ще рослинної олійки. Ось я налила столову ложку рослинної олії. І тепер вже добре замішуємо, складаємо в комочок такий, такий шарик. Склала пару раз, замісила так, ну, щоб недовго. Ну, може, хвилинка рукою. Все, тепер беру в кульочок, от, розплескаю в кульочку, щоб чим потоньше було, і в морозилку. Ось так в кульочок положила, розплескала і ставлю в морозилку. Тим часом зараз будемо робити фарш. Ось перекрутила серце і легені. Значить, це пережарена у мене тут печіночка з цибулькою. Зараз пропущу через м'ясорубку. У мене говяжа, не знаю, що казала. У мене говяжа, можна брати курячу, хто собі яку хоче.
Ось все перемололи через м'ясорубку. І тепер пробуємо. Нам повинно бути смачно. Посолили, поперчили, додали спеції, ті, які ми любимо. Я додаю чорний перець мелений, гострий червоний і трошки паприки копченої, чуть-чуть. І посолила. Перемішуємо, нам має бути смачно. І воно повинно бути не сухе. Якщо у вас трошки сухіше, додайте там то, що у нас жарилась, де цибулька з печіночкою, там у нас залишилось на сковорідці трошки тої юшечки, жирочку, додавайте, щоб воно було масткеньке, щоб воно не було сухе, щоб було смачне. Якщо хтось не любить печіночку, можна додати шматочок відвареного м'яса до серця і легень. Поки ми зробили нашу начинку, перемололи, і тістечко підійшло. Це в нас дріжджове. Перше будемо робити дріжджове. Виробляти будемо пиріжочки і будемо потім смакувати. Розділила фарш свій так умовно на три частини. У мене ж три тіста буде різних, то так, щоб мені хватило. Хоча, напевно, що вистачить, ще може й налісники зроблю з лівером. Ну що, формуємо кульки, викладаємо на стіл, десь по вісімдесят грам, можливо, чи по шістдесят, зараз подивлюсь. Ось розділила на таких дванадцять пиріжечків, от скатала. Зараз буду брати начинку по столовій ложці і будемо формувати пиріжечки. Ставити на дечко, щоб підходили. Зліпили пиріжечки. Получилось дванадцять штучок. Чекаємо, щоб підійшли. Потім помастимо жовточок з молочком. На один жовток столова ложка молока. І будемо випікати. Поки що чекаємо, щоб підійшло. Пиріжечки підійшли. Помастили їх жовточком з молочком, ставимо в духовку. сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять п'ять. Я ставлю на двісті. У мене при сто вісімдесят так не випікає. Так, наступні наші пиріжечки. Достала тісто з холодильника. Припилила стіл борошном. Це то тісто, що ми робили на кефірі. Розкачуємо його. Отак трошки придавлюю і розкачую. Ну, товщиною десь як, ну, таку пів мізинчика. Зараз розкачаю, покажу. Так, розкачала я тісто. От приблизно отака толщина. Ну, типу як на варенички. Зараз стаканчиком повирізаю кружечки і буду робити пиріжечки. Ось і наші пиріжечки з лівером. Спеклися. Накриємо рушничком, нехай відходять. І потім подивимося, що в нас вийшло. Але виглядає дуже гарно. Ну і фарш такий смачний, так що має бути обалденно класно.
Я печу на тому самому пергаменті, що пекла дрожжеві пиріжки. Так, це тісто у нас на кефірі. Слойоне на кефірі. Зараз змащую яєчком і ставлю випікати. Температура має бути, такі вони маленькі. Температура має бути двісті двадцять, приблизно десь так градусів. Так як слойоне печемо завжди на високій температурі. Зарум'яниться скільки там, може хвилин десять чи п'ятнадцять, як духовка яка.
Ось наші пиріжечки з лівером. Вже куштували, обалденні, дуже смачні. Це в нас дрождіве тісто, то, що ми робили. Дуже смачненькі. Зараз допікаються ті, що в нас слойоне на кефірі. Достану, зараз ще покажу. Ось спеклись пиріжечки слойоні на кефірі, гарячі. Зараз вистигнуть і будемо пробувати. А тим часом поставлю пекти пиріжечки слойоні на водичці тісто. А це в нас тісто слойоне на кефірі. Пиріжечки з лівером. Пиріжечки з лівером, тісто слойоне на водичці. Вирізала, розкачала тісто товщиною, як на вареники. Вирізала стаканом кружальця. На кружальці зверху фарш. Накрила зверху другим кружальцем. Обліпила кругом, стиснула, а потім так, як на варенички, виробила. А це квадратні зробила для разнообразия. Духовка в мене на двісті п'ятдесят, а так як в кого сильніші духовки, ставте на двісті двадцять, можливо, хвилин десять-п'ятнадцять. Стануть рум'яні, значить готові.
Так, спеклись наші пиріжечки, вже вистигли, слойоні, тісто слойоне на кефірі. Ой, прелість. Ну, звичайно ж, ми вже попробували. Дуже смачно, дуже-дуже. Дуже смачно. Тісто слойоне на кефірі з лівером пиріжечки. Спеклись наші пиріжечки з лівером слойоного тіста на водичці. Зараз виложу на тарілочку, вистигнуть і подивимося, які всередині.
Ось наші пиріжечки. Тісто слойоне на водичці. Трошки ще гарячі. Дуже смачно. І швиденько, і смачно. Всі пиріжечки в нас сьогодні з лівером.
Надзвичайно смачні вийшли. Просто надзвичайно смач... смачнюсічки.
Дуже, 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 дуже такі м'ягусінькі, смачні. Смакуйте, їжте на здоров'я.